Момент можна пробивати. Перший удар на місці Віндюк. Парирує Григорій. І Дмитро Червінський номер 9, Андрій Ярослав Єрмаков номер 23. Атака Дживага! Позворот. Ну і в групі з Alser Брюге якраз команда Енерго. Словінський подача вибиває. Відбиваються гравці Брюге. Подача небезпечно. Момент пробиває в цьому епізоді. З лівої. Радушко вперед на партнера. Червінський скидає, Віндюк забирає голкіпер. Буде атака Алсера. Кидає на партнера, тут пробиває, Митро Червінський спокійно забирає. Лашенко. Там Максимчук може пробити. Рикошет від Бородушка, м'яч вилітає. Це Брюге, Мельничук. Мельничук з лівої буде пробивати. Пробиває, влучає свого ж гравця. І підсумку м'яч іде від воріт Євген Жив. Подача, пробиває п'ятий номер, позвор. Награти Дживага. Дживага, подача. Тут уже кулаком вибиває Віндюк. На кутовий. Ляшенко 1-1. Проти суперника віддає центр. Чередніченко пробиває 1-0. Стає рахунок. Брюга таки забиває. Едуард Чередніченко забиває цей перший гол. Ну, Андрій Ляшенко віддає гольову передачу. І рахунок 1-0. Попереду Брюге. Ну ось так. Таки. З партнером обігрується. Саміляк. Підбирання. Саміляк удар низом. Віндюк на місці. Класний удар. Капітана Брюге. Дживага. Дживага. І забиває таки Дживага. Під поперечину рахунок стає у нас 2-0. Ну і зараз класно грає Олександр Дживага. 2-0 стає рахунок.
Ну, Дживага проти нього. Переведення Дживага. Жива. Жива пробиває. Ще один удар. Віндюк двічі парирує. Дживага. Можна віддавати на Ляшенка. Дживага віддає Ляшенку, той пробиває, там забирає Григорій Віндюк. Вже Саміляку розповідає, як потрібно грати. Тут момент у Алсера Коцюба. Ну, якби зараз пройшов цей пас на Бондаренка. Ліворуч Дробашко. Дробашко прострілює момент. Забирає таки Віндюк. 2-0. Після перших 30 хвилин Брюге попереду. Ну і Брюге на правах фаворита забиває зараз третій гол Едуард Черніченко. 3-0. Ну ось так відразу на старті другого тайму. І третій забиває Брюге. Чернінський на партнера. Момент можна пробивати. Покидько. Віндюк забиває. Рахунок стає 3-1. Забиває Данило Віндюк. Перший гол Алсера в цьому поєдинку. Ну а перед цим пробивав його партнер Сергій Редько. Хороший удар насправді. Микола Покидько невдало грає. Ляшенко, контратака. Брюге, Дживага. Дживага пробиває поперечина. Ну, Дживага сьогодні не мов знімає. Ляшенко, Ляшенко, діагональ вперед. Дживага в карному майданчику. Дживага розвертається. Дживага забиває. Олександр Дживага. Ну, зараз просто майстер в цьому епізоді. Класно розбирається. І забиває Дживага. Рахунок стає 4-1 на користь команди Брюге. Дживага збільшує перевагу. Брюге вже знову три м'ячі різниці в нашому поєдинку. Проходиться передача, підбирання за Віндюком. Віндюк, Данило пробиває повз ворота. Жила. Шукає можливість для удару. Удар Чередніченка, стійка. Жила. Знову Брюге. Момент. Забирає голкіпер Брюге. Момент. Можна забивати. Ось такий курйозний гол, але від руки показує арбітр, від руки Євгена Живи. М'яч залітає в ворота, тому не буде зараховано.
Момент і м'яч сітці! Залітає у нас ще один гол. Рахунок на цей раз стає 6-1. Ну і стосовно матчу. Момент! Іваткін! Порушення прав в цьому епізоді. Олександр віддає Саміляку. Саміляк ще далі. Ляшенко! Не забиває Андрій. Ну зараз вже по... Момент Мельничук на Джевагу. І Джевага робить рахунок 7-1. Євген Мельничук для голів. Момент Бондаренко. Порушення прав. Момент Коцюба! Вище воріт. Ну, забиває. Забиває у нас Брюгге ще один гол. Рахунок стає 8-1. Ну і півхвилини до завершення. Швидше за все, арбітр готовий буде давати фінальний свисток. Славіцький на партнера, Бородушко.